З нами на зв'язку Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник, громадський діяч. Вітаємо, пане Олексію.
Вітаю, друзі.
Пане Олексію, вчора е, ухвалено таке, можна сказати, історичне рішення про відчуження підприємств в олігархів. Це, зокрема, Укрнафта, Укртатнафта в Ігоря Коломойського, це Запоріжжя Трансформатор в Костянтина Григоришина, Мотор Січ у В'ячеслава Богуслаєва. От, е, ну і е, одразу ж, ну, цілу добу політологи, журналісти, економісти думають, що це було.
Ну, ви знаєте, така деолігархізація мені насправді дуже подобається. Ну, якщо, скажімо, такі якісь першу рефлексію з цього приводу, скажімо, зробити, да? Але якщо вже розібрати цю ситуацію більш глибоко, да, і більш, скажімо, з юридичного аспекту, то зроблено це на підставі, відповідно, рішення ставки військової, да, це оголосив рішення, відповідно, і Єрмак, і президент України Володимир Зеленський. Зроблено це, перш за все, на підставі чинного законодавства, і е, такі рішення можуть прийматися, відповідно, у військовий час. Більше того, ну це ж не те, що, скажімо, в когось забрали бізнес, да, чи в когось забрали, відповідно, якогось приватного підприємця, якийсь магазин. Да? Ні, потрібно пояснити нашим глядачам, що весь цей перелік із п'яти об'єктів – це виключно стратегічні підприємства. Тобто вони працюють, перш за все, на державне замовлення і на інтереси України. Вот. Більше того, йде ж мова про не про те, що підприємство, скажімо, забрали в приватній власності і знову ж таки передали в тимчасове управління навіть державі. Да? Вот. А йде справа про передачу акцій. акцій. Тобто в різних цих підприємств є різна кількість і так державних акцій. Тобто там є і так державна частка. Тобто десь вона просто превалююча, а десь вона, відповідно, не превалююча. Але в будь-якому випадку державна складова і державні пріоритети для цих підприємств є ключовими. Ну, от. І тепер ми підходимо до наступного етапу, до тієї ситуації, яка склалася, припустимо, на тій самій ж Мотор Січі, да, яка є, відповідно, серед цих об'єктів. От мені насправді дуже важко зрозуміти, насправді, на чиї інтереси працювала Мотор Січ. Ну, от, враховуючи те, що там, там от, ті обвинувачення, які зробили, да, генеральному директору правоохоронні органи. Ну, от, я нагадаю про державну зраду. Тому тут є два аспекти. У, у воєнний час, коли все має мобілізуватися, працювати На перемогу і на наш оборонний комплекс, звичайно ж, стратегічні підприємства з державною часткою також мають бути максимально мобілізовані під державні потреби. От у чому справа. І, так мовити, шкурні інтереси, інтереси отримання прибутку тут мають відступити, так мовити, в сторону. І да, дійсно, я абсолютно підтримую це рішення передати їх в управління державою, а конкретно в Міністерство оборони. Тобто там буде конкретно, наскільки я розумію, змінений менеджмент і, відповідно, все мобілізовано під поточні потреби, військові потреби держави, як в ремонті військової техніки, так і в отримання, відповідно, на, як там, мастильних матеріалів, бензин, бензину, солярки для заправки, відповідно, нашої техніки. Тому, да, я підтримую цю історію. Після відміни воєнного стану два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це просто передача тих активів, тої частини акцій акціонерам, да, назад. От, і вони знову ж таки в корпоративному порядку, як і в мирний час, зможуть на, визначитись з менеджментом, керівництвом цих підприємств. Або другий варіант: держава компенсує цим власникам частини акцій, відповідні ці акції, вони перейдуть вже остаточно в керівництво державою. Як на мене, вже резюмуючи знову ж таки, це дуже гарний шанс зараз для України все ж таки провести реальну деолігархізацію. Тому що ми чудово розуміємо, що на державних підприємствах, на стратегічних підприємствах, на монопольних підприємствах здобувається в Україні найбільше прибутків з найбільшою доданою вартістю. Тому що здебільшого конкурентів цим продуктам в Україні просто не існує. Тому, як на мене, це дуже вірна історія.
Але тут виникає кілька запитань. Ну от перше, а чому оце відчуження не торкнулося підприємств Ріната Ахметова? І, ну, адже він же ж енергетичними, а це стратегічні підприємства, володіє. Знову ж таки, е, підприє... не торкнулося Фірташа, який має облгази і обленерго, а це ж, ну, прямо можемо сказати,
Так а чого? До цього, до цього ж облгази вже ж, так мовити, забрали ці частки в державну власність. Облгази до цього ще перевели, і це рішення прийняли.
ну ще не всі.
Ще не всі.
Да, ще, да, ще не всі, які там, скажімо, вважали за потреби. Дивіться, як на мене, це такі перші ластівки і по облгазам Фірташа, і, відповідно, по цим п'яти великим стратегічним підприємствам. Я глибоко переконаний, що ця така реальна деолігархізація в інтересах держави Україна і, і народу, та мовити, України, вона буде продовжуватись. Звичайно, вона буде продовжуватись згідно тих пріоритетів, які, відповідно, будуть поставлені владою. Тобто, в яких сферах потрібно буде підсилення і робота стратегічних підприємств буде визнана неефективною, от вони саме, перш за все, і можуть бути наступними в цьому переліку тимчасового переходу управління державою. Тобто, резюмуючи, да, я думаю, що це не останнє підприємство, які перейдуть у тимчасове керівництво державою. Я думаю, що підприємства інших олігархів також будуть задіяні в цьому процесі.
Ну і ще одне запитання, яке цікавить. Адже ж е, візьмемо Укрнафту, у її власності, чи Укртатнафту, вже не пам'ятаю, у її власності Кременчуцький нафтопереробний завод, який, як повідомили, зараз зруйнований е, рашистськими ракетами. Тобто виходить так, що держава його відновить, відбудує, він запрацює, а після закінчення війни віддасть Коломойському готове працююче підприємство.
Дивіться, я глибоко не знайомий, не знайомий з цим кейсом. Да? От я думаю, що перш за все його потрібно вивчати. Якщо нашим глядачам буде це цікаво, я цю інформацію можу підняти, більш глибоко подивитися. А, мені цей кейс також цікавий. Якщо воно так, як кажете ви, то, звичайно, так, ну, не має бути. Але я глибоко переконаний, що якщо рішення таке було про відчуження цього майна, цього підприємства на користь держави, то там не виключно єдиний цей об'єкт, Кременчуцький нафтопереробний, є у власності. Тобто, на, насправді, там має, може бути ще цілий ряд корисних об'єктів для держави, які зараз можна використовувати, підсилюючи українську армію саме тоді, коли їй зараз це потрібно. Тому я б, ну, не спрощував раз і не робив би такі, скажімо, проміжні висновки два. А все ж таки, я думаю, що в цій ситуації потрібно розібратись більш ґрунтовно, чому було прийнято таке рішення, які об'єкти саме в цю, в, в цій структурі є пріоритетними, Як це, можливо, змінилось на ціні акцій в тому числі? Ну, тому що ми чудово розуміємо, якщо там ключовим об'єктом є Кременчуцький нафтопереробний завод, ну, то яка зараз може бути ціна акцій цих, да? Вона, ну, насправді може, по-перше, або наближатись до нуля, або взагалі може втратити ліквідність і піти на банкротство. Тобто акції, акції можуть взагалі нічого не вартувати. І тут, можливо, потрібно було б трошки інші механізми застосовувати, да, для того, щоб навпаки там застосувати, припустимо, механізм санації. Да? Тобто це якраз от те, про що говорите ви, відновлення платоспроможності для того, щоб підприємство далі могло працювати. От. А якщо вони пішли таким шляхом, ну, от, то я думаю, що там, скоріше за все, є ще корисні об'єкти, є ще об'єкти переробки, можливо, є інфраструктурні, логістичні об'єкти, які насправді мають ще велику цінність, окрім цього нафтопереробного заводу.
Пане Олексію, ну взагалі важко повірити в те, що олігархи добровільно передадуть будь-які частки акцій, які дійсно мають якусь цінність, просто у власність держави і не повернуть собі, грубо кажучи, курок, які несуть золоті яйця після війни. Тому у вас таке дуже оптимістичне ставлення до процесу цієї деолігархізації, так, але хотілося б, щоб ви поділилися цим позитивом, чому ви так впевнені, що все буде добре для України і нарешті ми позбудемося олігархічного впливу на ключові сфери нашого життя.
Ну, дивіться, тому що я розумію, як це відбувається бюрократично. Я свого часу був очільником адміністрацій на, от, місцевих і в Сумській області, і в Одеській. І розумію, що на, просто так такі процеси без певної належної фіксації не відбуваються. Да? Тобто, скажімо так, якщо, ну, в олігарха є два варіанти, да? Перший, щоб його майно було просто знищено окупантами, ну, от, і його майно, відповідно, зараз допомогло більше державі, а потім держава йому там або передала в зворотній зв'язок ця частину акції, або компенсувала, то, я думаю, будь-який бізнесмен вибере другий варіант, чим просто безповоротньо знищити, відповідно, своє, ну, ну, з великою вірогідністю знищене буде своє майно. Тобто, в принципі, цей варіант абсолютно логічний. Це перший варіант. Другий варіант, знову ж таки, почнемо говорити з того, що ми почали нашу розмову. Всі ці об'єкти в цьому переліку, цих п'ять об'єктів, є стратегічними підприємствами. Вот. І е, всі ці об'єкти є одними із першочергових цілей ударів рашистів, воєнних ударів рашистів і ракетами, і безпілотниками, і іншими можливими засобами. Чи розуміють це олігархи, які зараз фактично там управляють, ну, їхній там менеджмент, да, управляють цим підприємством? Ну, звичайно, розуміють. Тому, так би мовити, тут вирішується питання і збереження їхніх активів, да, з однієї сторони, ну, вот, а якщо воно вже перейде в повне управління державою, то, звичайно, держава буде через свій менеджмент, через налагодження більш ефективної роботи на користь держави, на оборонки і на українців, відповідно, і краще, я думаю, ну, скажімо так, більш ефективно, можливо, захищати ці об'єкти. Да? Тобто, це, мені здається, така дорога з двостороннім вигідним рухом. І я б не назвав, так мовити, що це а, тільки, тільки на користь України і українців. Я думаю, що олігархи то також е, сподіваються, що після закінчення воєнного стану е, Україна зможе їм, скажімо так, достойно компенсувати, якщо ця частина акцій дійсно чогось вартувала. Ну, а це вже, як на мене, гарна інвестиція з їхньої сторони. Да? Тобто, якщо навіть, там, скажімо, домовитись про там відстрочення, зараз я теоретизую, да, ви ж розумієте, відстрочення виплат там на десять років за частину акцій, ну, от, то це досить гарна інвестиція, це так званий пасивний прибуток. А чому ні? Ну, от. Тому я думаю, що це ж, звичайно, рішення з позиції сили на президента України Володимира Зеленського, воно абсолютно виправдане, і воно зараз на часі для того, щоб підсилити нашу оборонку. А всі інші нюанси, аспекти, я думаю, вже ми будемо вирішувати спільно після нашої перемоги.
Дякуємо, пане Олексію, за...
Але, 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 можна ще буквально на секундочку, але собі уявити якусь іншу підставу, відповідно, щоб забрати стратегічні підприємства, відповідно, у олігархів, зараз дуже важко було б навіть вигадати. Тому, насправді, це тільки на руку.
Ну що ж, будемо вірити, що це піде на користь українській державі і українському народові, адже ж ми справді сильно настраждалися за цей увесь період. Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник, громадський діяч, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
На все добре.